От що цікаво, збірка маленька, але моментами вірші з неї взяті з інших збірок, плюс десь 1/3 з усіх це переклади віршів Чеслава Мілоша. Це новий прикол такий чи спроба заробити більше грошей на дурних людських істотах, які завчасно не ознайомилися з відгуками інших.
Прочитавши, я задався питанням, чому він такий популярний, якщо пише так нудно, або вірші це не моє, хоча в школі, коли читав зарубіжні твори, мені деякі дуже подобалися, або Жадан не мій письменник.
Іноді здавалося, що я читаю просто текст, кожне речення якого пишеться з нового рядку. Поезія має право бути різною, просто мені важко сприймати її без видимої рими. Також трішки мене заплутали протиріччя віршів. В одному Сергій пише про безглуздість віри, а в іншому про її важливість. Взагалі не розуміла такої логіки.
Вірші мені не сподобалися, за винятком одного, декому краще вдаються приголосні, декому голосні, а от переклади загалом я вподобав. Перша збірка Жадана, яку прочитав, не всі вірші мені зайшли. Є ті, які прямо в серце, а є дуже далекі. Цікаво, що давніші його вірші менше і менше подобались. Так як він себе позиціонує поетом соціальним, тим, який пише про суспільство, то пояснив мій факт нелюбові до його ранньої творчості тим, що я надто молодий, щоб розуміти атмосферу тих віршів.
На жаль, просто не моя чашка чаю. Поезія вона така, або твоя, або ні. Поезія Жадана не моя. Це не погано і не добре, буду продовжувати шукати моїх поетів. Лишень скажу, що пізня творчість більше сподобалась, але закладинок на початку все одно зробила лише пару-трійку штук, шкода. Вірші дуже різні, то круті, то зовсім ніщо, скаче. З усієї збірки можу виділити лише плюс-мінус 10 віршів. І не як шедеври чи класику, а просто ну непогані. На одному рівні зі Стусом чи Костенко, Жадан не стоїть, як би його туди не хали. Доволі посередні вірші, ось чому. Часто це просто не дуже зв'язаний потік думок. Вірш починається одним, а завершується геть іншим. Буває непоганий початок, але пливе всередині або під кінець. Почали за здрав'я, а завершили самі знаєте. Ось тут часто так. Часто вірші виглядають незавершеними або недопрацьованими, їм не вистачає вичитки. Слабка рима. Часто це рима заради рими, слова та речення між собою не зв'язані. Хоча видно, що Жадан тут пише з власного досвіду, йому є про що сказати. Але в якийсь момент мені вже почало здаватися, що я порпаюся в чужій білизні. Та й не кожен вірш з усіх вартий того, щоб його оприлюднювати.
Мені не супер сподобалася збірка «Жадан як Жадан», склалося враження, що я вже все це читала, хоча було кілька віршів, які зачепили. Трохи похіхікала з фрази «Небо любить, коли в плануванні міста є відчуття інтриги». Лелечки, та у нас в плануванні кожного міста завжди є інтрига. У Жадана є вірші, як «Візьми листи», які ріжуть серце і залишають по собі слід. На жаль, читаючи цю збірку, я відчувала, що копирсаюся у купі старого одягу і не можу знайти те, що так шукала. Не зрослося у мене з цією збіркою. Не вийшло.
Я люблю прозу Жадана, його текст наче має запах. Проте з його поезією у мене не склалося з самого початку. Я не можу вловити риму, я зовсім не відчуваю ритму. Ця книжка, мабуть, була остання спроба долучитися.
Хтось скаже, це стиль. А я що це вже Жадан злегка впадає у самокопіювання. Тому 3.
Мені здалася надто абстрактною, або ж просто не для мене. Писати конкретніше, напевно, ще складніше. Та все ж чудово, що така книга з'явилась. Красиво, ніжно та дуже інтимно, але особисто мені якесь надто незрозуміле та далеке.
Жадан, як завжди, поганого не пише, так, але й надзвичайного цього разу не сталося. Бісить, що його особистість дуже вже проривається через Марка, і от собі маєш. Ну, не стримався, мабуть, сильно йому той Марко імпонував. Якби прибрати трійку оповідань, було б вау. Порівняно з іншими творами Жадана якось зовсім не те, тільки під кінець зачепило кілька історій, але в цілому дочитувала по інерції.
Колись із захопленням прочитав «Ворошиловград» за 2 дні, майже не відриваючись. Не можу цього ж сказати про «Anarchy in Ukraine». Видно, що цю книгу писав юний Жадан, більш максималістичний і хаотичний, з бажанням вразити, епатувати, здаватися крутим. Гарно написано, про те, що мені майже не цікаво.
Безсюжетні п'яні харківські історії з стійким запахом перегару та ригачки.
Уже після читання бачила десь анотацію, що ця книга чтиво не для нервових і не для правильних. Це непричесана і жорстка історія входження в серйозне життя. Напевно, тому мені не сильно зайшла, бо я таки з правильних. Про 90-ті і про студентів, про все оте гівно, яке навколо. Немає когось глобального задуму і моралі, але книжка повністю занурює в атмосферу. Попри всю атмосферність, навряд чи я ще читатиму Жадана, інтелектуального тексту хочеться більше.
Подібна література не для мене. Якісь події, якісь люди, якісь п'яні розмови, діалоги з перепитуванням по 100 разів, які в результаті ні до чого не ведуть. Можливо, в цьому і сенс, просто таке життя у 19-річних. Я, мабуть, не розумію цього напрямку в літературі. От навіщо хвалитися тим, як ти в 1993 році обкурювався і в п'яному угарі дорозкрадав те, що лишилося від совка, хіба просто як замальовка тогочасного життя, атмосфери, але це явно не та атмосфера, в якій я б хотів жити.
Історія про люмпенів, оце і література, це небо і земля. Шкода, якщо таку гидоту читають, бо це паскудство паперу.
Не зайшло мені таке вульгарне чтиво.
Не моє. Мені сподобалось, як це написано, і геть не сподобалось, про що. Абсолютно не близька мені тематика твору, неприємний, якийсь інфантильний головний герой з малозрозумілою поведінкою. Сюжет розвивається вкрай мляво, і я відверто знудилась. Доки дочитала до кінця всю цю історію, дочитувала вже із впертості, не хотілось кидати. Втім, фінал враження не покращив. То що там з тим братом, до речі, радити комусь не буду.
Абсолютно не моє, книга Slice of Life, але того, що не йокає. На жаль, Жадан не мій автор.
Книжка, в принципі, хороша, просто це я дуже зла.
Якась прісна фігня. Примітивний стиль написання виділяється хіба що незвичним на той момент вживанням мату. Сюжет сухий і ні про що. Подолав першу частину, взнав про слово просвітер. Ну і досить, не думаю, що цей витвір дасть мені щось більше, тому дочитувати не буду.
Ось так почалось та закінчилось моє знайомство із Жаданом. Була дуже здивована обмеженістю мови та жахливими діалогами. Основні слова це спитав, перепитав та, ну ясно. А ще все, та всі, недовірливі. Персонажі видавались недорозвиненими та неймовірно безкінечно нудними. Бажання прочитати ще щось у автора відпало.
Книжка суха, як хліб, що лежав на столі кілька днів, брався її читати не раз, тож закінчив через не можу. Ця книжка перевершила «Танго смерті» і гордо зайняла першу сходинку мого уявного антирейтингу. Шкода, але таке буває. Moving on.
Любила вірші Жадана, чула багато гарних відгуків про його прозу. Саме цю книгу знайомі ставили в свій топ, тому вирішила почати знайомство з його прозою з Ворошиловграда. Імовірно, на цьому і закінчу. Манера подачі абсолютно не затягує. Щодо зрілості книги, про яку майже одностайно пишуть причетні і непричетні до літератури люди, зрілою стала лише поезія, проза ж поки знаходиться в підлітковому віці.
Схоже, що Жадан не мій автор, тому занадто суб'єктивний відгук, можливо, вплинув за великий час на прочитання. 2 тижні. Жаданівську причість відчував тільки інколи. Ну і мінус зірка за поезію, як на мене, притягнута за вуха.
Здається, після написання Ворошиловграда у Жадана лишилося стільки невикористаних персонажів, які він не зміг вплести у сюжет, що їх вистачило на окремі розповіді Месопотамії. Десь захоплювало, десь було нудно. Сподобалась атмосфера книги, але про деяких чоловічих персонажів та їх поведінку так не скажеш.
Головне питання, яке в мене поставало, навіщо автор це писав, щоб що? Формально у книзі з десяток історій і декілька десятків персонажей. В реальності, коли відкладаєш книжку, пам'ятаєш, що були якісь боксери, футболісти, офіціанти.
Це була моя перша книжка Жадана. Можливо, не надто вдалий вибір для знайомства з автором. Безперечно, те, як він пише, не може залишити байдужим. Все так різко, рвучко, по-живому. Але особисто мені не вистачило якоїсь глибини, зрілості. З кожної прочитаної книжки хочеться взяти щось для себе. А що взяти з цієї, навіть не знаю. Книга не зайшла, все дуже важко, натягнуто. Забагато персонажів, не пов'язаних між собою. Поезія здалася не зовсім доречною, мабуть, просто не моє. Інтернат міг би стати дуже сильним текстом, якби не був таким вимученим. Зрозуміло, що у суспільстві був і є запит на велику прозу про війну. Кому, як не Жадану, її написати. Але ж, come on, не можна робити такі топорні діалоги, ну не говорять так на Донбасі. Автор усе, що мав сказати, сказав у першій половині роману, а в другій просто мучив і себе, і читача.
На початку цього року Жадан написав передмову до першого з радянських часів українського видання Фієсти Гемінгвея, де відверто виразив своє захоплення американським класиком. Передмова називалась «Гемінгвей, який завжди з тобою», отже можна припустити, що Гемінгвей був з Жаданом і під час написання «Інтерната». Що справді бентежить в «Інтернаті», проза Жадана рухається паралельно з його поезією у бік спрощення як стиля, так і питань. Іноді виникає спокуса звинуватити його у повторенні банальностей.
Середнє, між не сподобалось і дуже не сподобалось.
Дехто в принципі неспроможний вирости зі штанців луганського старшокласника з гітарою. Довелось накидати щось актуальне про війну. В результаті вийшло незрозуміло що, незрозуміло про що і незрозуміло для кого. Хоча, щодо останнього, можна зробити здогад, що написано для таких самих, як він, старшокласників душею. От він зараз їм розкаже, як воно, бо ж досвідчений.